Жила-була маленька дівчинка, і мешкала вона абсолютно сама, лише з невеличким рудим пухнастим песиком, який був за найближчого і найкращого друга. Вона не пам'ятала, як стала самотньою і куди поділася вся її рідня. Здавалося, що так було завжди. Маленький затишний будиночок у лісі був їй цілим світом, навіть всесвітом. А навколо, як масивна огорожа, височив густий, зелений та дрімучий ліс. Іншого життя вона не пам'ятала. Щоранку дівчинка прокидалася, цілувала у носика песика Біма, застеляла ліжко, замітала підлогу у своєму дерев'яному будиночку та складала речі. Потім, погодувавши свого цуцика, маленька білоручка розчісувала своє довге, густе, біляве волосся, вдягала вишиту червоними маками хустинку та йшла доглядати за овочами та фруктами, які вона вирощувала. Та найбільше вона любила опікуватися своїми квітами, рожевими та блакитними трояндами. Коли білоручка заходила до теплиці, маленькі й пахучі голівки вмить розквітали, розпускалися і поверталися серцевинкою до дівчинки. І стояв там такий прекрасний аромат, що можна було втратити свідомість від нього. Впоравшись, мале дівча виходило на двір та глибоко вдихало лісове свіже повітря. Воно наповнювало її легені, живіт, і їй здавалося, що вона вмить ставала легка-легка, як пушинка, і що якщо раптом повіє сильний вітер, то він підніме її в небо і буде крутити і підкидувати високо вгору. А вона, в свою чергу, буде кружляти й кружляти та полетить далеко-далеко у незвідані краї. Так одного разу й сталося. Граючись, вітер підкинув малечу високо вгору і, спіймавши, коли вона падала вниз, поніс далі. Спочатку, звичайно, вона, сміючись, пролетіла над своїм дерев'яним будиночком, облетіла його декілька разів, роздивилася добре. Дівчинка ніколи не бачила дах свого дому і свій двір згори. Гойдаючись в повітрі, вона підхопила Біма на руки, а він вдячно лизнув її в щоку і притулився до неї. А тим часом той самий вітер підняв її ще вище і швидко відносив далі і далі.
Попервах Білоручка й Бім довго летіли, обіймаючись, над густими кронами дерев, високих, з міцними й товстими стовбурами та широкими гілками. Серед них можна було розпізнати безліч рясних пухнастих ялинок, і всі вони були вкриті товстим шаром снігу. Ніби вродливі панночки вдяглися в м'які та пишні білі шубки на святкову вечірку. Вони помітили, що дівчинці подобається так в небі плавати, і почали вихилятися в різні боки, ніби в танці, та сильно дути, наганяючи ще більший вітер, щоб дівча мчало швидше вперед. І тут її як закрутило. А мала у відповідь засміялася, щасливо так. Необім радісно висунув язичка та посміхнувся, роззявивши ротика. Він завжди тішився, коли його хазяйка була задоволеною. І так вони летіли і летіли, витанцьовуючи дивні танці в повітрі. Аж тут раптом, далеко за лісом, дівчинка помітила невеличке поселення на пагорбі. Високий пишний кам'яний палац возвеличувався по центру, підхмарна брама і гігантський металевий паркан надійно огороджували й захищали місто. Білоручка ніколи не бачила людей раніше, а тому ошелешено та зацікавлено дивилася на них. Їй дуже схотілося спуститися і поглянути на те, як живуть інші. І вона почала благати: «Вітре, вітре, любий вітре, спусти мене на землю, будь ласка, дай хоч краєм ока глянути, як живуть інші. Я хоч на людей подивлюся. Допоможи, будь ласка, я тебе дуже прошу». Старому вітру стало шкода маленьку дівчинку, і він погодився на її вмовляння. Він спустив дівча на невеликий засніжений пагорб біля центральної брами, а сам полетів далі. «Якщо захочеш повернутися додому, – гучно прогудів їй наостанок, – я пролітатиму тут через 3 дні і буду чекати на тебе тут, на цьому самому пагорбі. Дівчинка вдячно кивнула, помахала вітру на прощання білою хустинкою та сміливо рушила до міста разом з Бімом. Вона пройшла через ворота, спокійно подалася пішки далі. Забувши навіть про час, Білоручка з відкритим ротом ходила всюди й озиралася, а подивитися там було на що.
Брущата дорога завивалася змією, а вздовж неї тіснилося безліч затишних маленьких будиночків, де жили люди, та пекарень з крамницями. Всі вони були густо обвішані яскравими гірляндами, що мерехтіли різними кольорами і дивно освітлювали вулицю, пускаючи сині, червоні та зелені кола різного розміру на дорогу. У вікнах будинків виднілися пишні ялинки, схожі на ті, що росли в неї вдома, але значно менші, прикрашені безліччю новорічних іграшок та переливчастим дощиком. А біля ялинок вже лежали великі пакунки з подарунками. «Обережно!» – прикрикнув на дівчинку сивий дідусь з паличкою, якого вона, не помітивши, ледь не збила. Та, побачивши розгублене лице Білоручки, дідусь підтягнув вище під ніс свої довгі білі вуса і посміхнувся. «З Різдвом, лаленька!» І пошкандибав далі у своїх справах. А вулиця все голосніше гуділа від натовпу людей, які кудись поспішали. Хтось намагався встигнути купити в останню мить подарунки близьким, а хтось вже квапився додому, до сім'ї. «Холодно», – тихо прошепотіла дівчинка, потираючи почервонілі пальчики на ручках. Вона поглянула на Біма, який також трусився від морозу, та спустилася до нього. Білоручка взяла песика на руки і пригорнула його до себе, засунувши під тоненьку курточку, що й так була не дуже тепла. І вони пішли далі разом. На наступному перехресті танцювали й показували виставу мандрівні актори, вдягнені у старовинні шатні сукні. Малеча зацікавлено зупинилася поглянути на це дійство. «Тримай, дочко», – почула вона. Темноволоса струнка жінка протягувала їй величезне вівсяне печиво розміром з її долоню. Шлунок жалібно заскавчав від голоду, і дівчинка з вдячністю взяла гостинець. Посмішка осяяла її личко. Вона пішла далі вулицею. Як же тут було яскраво, цікаво, захоплююче, весело! Та через деякий час її настрій змінився. Почало темніти. Люди всі порозбігалися по своїх справах. Білоручка опинилася сама самісінька, невідомо де, без знайомих та можливості заночувати в безпечному місці. Ставало дедалі холодніше. Вона відчула себе вкрай самотньою, і їй було страшно. Бім жалібно поглядав на неї з-під лоба, але мовчав, тулячись до дівчинки.
Вона помітила, що двері до магазину з солодкою випічкою випадково опинилися незачиненими. Вони жалібно поскрипували, трохи погойдуючись від вітру. Продавщиця так поспішала на свято до сім'ї, що геть забула перевірити, чи зачинила двері. Дівчинка радісно скористалася цим шансом і зайшла всередину, де було тепло та пахло смачно ватрушками. Вона залізла в куток за прилавком і, обнявшись з Бімом, швидко заснула, так як дуже замерзла й втомилася. Вранці Білоручка прокинулася від грубого штурхання в плече. Нічого не розуміючи, дівча почало терти оченята, намагаючись згадати, де вона і що відбувається. «Вставай, бродяжко, швидко! Йди геть звідси!» – гнівно кричала товста продавчиня. «Ай, що надумала? Обікрасти мене хотіла!» Дівчинка слухняно піднялася і похнюплено почвалала до дверей. По її щоці потекла сльоза. Їй нікуди було йти. Крім Біма, в неї не було жодного знайомого в цьому місті, жодної рідної душі. Як і в своєму будиночку у лісі, тут вона також виявилася самотньою та нікому не потрібною. Вона підхопила Біма на руки і вийшла на вулицю, знову кутаючись в тоненьку курточку та намагаючись зігрітися. Всі ці святкові вогники навколо вже не радували її, адже ніякі багатства і краса цього світу, найкращі іграшки та їжа не зроблять тебе щасливим, якщо поруч немає рідних людей. Ще декілька годин дівчинка самотньо бродила вузькими звивистими вуличками, обвішаними різнобарвними розцвіченими гірляндами, і дивилася на щасливі та усміхнені обличчя людей, яким до неї не було ніякого діла. Потім, змучена, вона присіла на широку лавочку біля магазину іграшок, обняла міцно-міцно Біма і похилила голівку. Незрозуміло навіть, скільки вона так сиділа. До її носа приліпилася застигла замерзша бурулька. Вечеріло. Аж тут з дверей магазину, поспішаючи до родини, вийшов його власник. Втомлений, погано вдягнений, з сивим чубом чоловік вже майже збанкрутував, так як справи йшли не дуже добре останнім часом. Він не витримував конкуренції з великим трьохповерховим магазином іграшок, що розташовувався прямо за рогом від його малесенької крамнички. І настрій в нього був геть не святковий, адже вдома на нього чекали жінка та троє дітей, яких треба було годувати. А бізнес вже давно працював в мінус.
Думаючи свої сумні думки, раптом він побачив маленьке, біляве дівча у вишитій хустинці, яке скрутилося на лавці, обіймаючи вірного песика. Жаль стиснув серце чоловіка. Розуміючи, що йому самому нема що їсти, він не зміг пройти повз та розбудив дівчинку. «Де твої батьки? Де ти живеш?» – спитав він, сподіваючись, що все обійдеться тим, що він просто відведе її до рідних. «В мене немає батьків, а дім дуже, дуже далеко, не в цьому місті», – тихо та майже плачучи відповіла мала. «Ех», – зітхнув чоловік, махнувши рукою, – «що з тобою робити? Пішли, відсвяткуєш в нас і поїси заодно. Голодна ж, мабуть». У відповідь дівча лише щасливо закивало, не промовивши ні слова, і вони втрьох пішли вздовж вузької вулички, освітленої сотнею яскравих вогників. В цей вечір білоручці подарували м'якого ведмедика, великого, пухнастого, рожевого. Дівчинці ніколи раніше не дарували подарунків. Вона дуже сподобалася синові та двом дочкам чоловіка, а також його дружині. Дівчинку нагодували смачною вечерею. Вона відчула, що тепер у неї є справжня сім'я, і це була її перша в житті святкова різдвяна ялинка. Так білоручка й заснула щасливою посмішкою в теплому ліжечку, а поруч спав, висунувши язика, її рідний Бім. «Ми не можемо її викинути на вулицю», – вперто сказала вранці чоловікові, власнику крамниці його дружина. «Але нам самим нічого їсти», – схопився за чуба той. «Як ми прогодуємо ще одну дитину?» «Якось викрутимся. Любий, так не можна. Вона лише маленька дівчинка». «Ех», – махнув той рукою, – «як скажеш. Щось тоді думати доведеться». «Білоручко», – підійшла жінка до дівчинки. «Так», – злякано озвалася та. «Тебе справді зовсім немає сім'ї?» «Немає», – сумно відповіла дівчинка. «А ти б хотіла залишитися з нами? Живемо ми бідно, а проте, якщо захочеш, ми тепер будемо твоєю ріднею. В тебе буде мама, тато, братик і дві сестрички». Дівчинка розцвіла у щасливій посмішці. «Так, так, я дуже хочу, дуже хочу. Я буду вам допомагати, ви не пожалкуєте».
Чоловік сумно зітхнув та почав збиратися на роботу до крамниці. «Можна я піду з вами?» – запитала сором'язлива дівчинка. «Можливо, я стану в пригоді і зможу допомогти вам». «Та пішли вже, як хочеш», – посміхнувся чоловік. Він взяв її за маленьку ручку, і вони разом повільно побрели по засніженій вулиці в сторону магазину з іграшками. А вдень дещо несподіване трапилося в його крамниці. Натовп покупців набився всередину, і люди купували по декілька іграшок кожний. А все тому, що, проходячи повз вітрину магазину, вони бачили маленьку, гарненьку, світловолосу дівчинку, яка гралася іграшками, а смішний рудий песик тим часом сидів біля її ніг. Це створювало таку затишну святкову атмосферу, що покупці заходили, щоб і своїм дітям купити тут подарунки. Вмить зі збиткового магазин чоловіка став найпопулярнішим у місті, а його фінансове положення значно покращилось. Через 3 дні вітер, як і обіцяв, повернувся на пагорб, та маленької білоручки там не було. Вона все-таки знайшла сім'ю, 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 проспівав він і, сам не знаючи від чого радіючи, полетів далі, назад, до самотнього будиночка у лісі.